Людина з великої літери, мужній воїн і надійний побратим. Так згадують військовослужбовця Віталія Бродовського його товариші. Віталій служив водієм-механіком у підрозділі ЗСУ.
Він був дуже доброзичливий, відповідальний, готовий всім прийти на допомогу, нікому ніколи не відказував. Як військовослужбовець з перших днів війни він прийшов, мобілізувався до мене в роту і багато яких задач виконував по Херсонському напрямку. Тобто ми робили і переправи, і відбудовували об'єкти інфраструктури критичної. А також з ним разом і відбудовували і по Запоріжжю, робили фортифікаційні споруди першої, другої лінії оборони. Але, на жаль, під час останнього завдання Віталій отримав дуже тяжкі травми. І, на жаль, після цього нас його більше з нами нема. Він віддав все найцінніше, що в нього було. Слава герою, пускай спочиває з миром.
Віталій Бродовський був люблячим чоловіком, батьком і сином. Його мати розповідає, син нічого ніколи не боявся, завжди рвався туди, де складно, і беззаперечно вірив, війна закінчиться українською перемогою. Робив усе для цього до останнього подиху.
Дитина була золота, а тепер що мені остається робити? Я кажу, не буду, я буду казати, дівчата, що хочете, прокляті кацапи, щоб вони поздихали. Я казала, щоб не було їм ні життя, ні малим, ні старим. Що ми їм зробили? Що? Що я 36 років сина, а отут подивіться, скільки цих дітей лежить, а? За що? Да, вони за нас воюють, як він, мій син казав, мамо, якщо я не буду, хто піде?
Після тяжкого поранення на Оріхівському напрямку в Запорізькій області Віталій лікувався в різних медзакладах. Його постійно підтримували дружина і 12-річний син. Та медики були безсилі. 23 вересня серце мужнього криворіжця зупинилося.
Як він держався, як він жити хотів. 13 числа таке ранення, там страшне, і він боровся за жизнь до последнего.
Ну, бідне сердечко не видержало.
Не видержав, там операція за операцією, і в Запорожжі йому як почку удалили, він ще й прийшов в себе після анестезії і жінку побачив, і ще й сам її утішав.
А йому повинні були робити у понеділок операцію і все.
Ми були такі з ним друзі. Він говорить: "Валя, там ти не хвилюйся. Ви не хвилюйся, там нема про що балакати, ми обов'язково виграємо цю війну". Він так в це вірив, він такий позитивний був, він такий крепкий, такий, ну він патріот такий, він, ну, дійсно такий був.
Йому тепер навіки 36. Молодим чоловіком з хоробрим серцем Віталій Бродовський залишиться у пам'яті близьких назавжди. Свій останній спочинок він знайшов на центральному кладовищі. Юлія Вітряк, Артем Кравченко. Цей день.